Після березневої індексації залишилось дуже багато питань, але головне, де ж обіцяні гроші людям? Бо шуму було багато, а на ділі не отримали нічого. Ба більше, де ж ось та меценатська допомога пенсіонерам, про яку теж дуже багато говорили? Де ж її шукати, ту допомогу від меценатів? Невже знову надурили пенсіонерів? Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі «Знай ua». Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. То де ж вона, та допомога від меценатів? Це хороше питання. Все почалось 15 лютого, коли Пенсійний фонд України ухвалив постанову про затвердження порядку сплати благодійної пожертви та виплату її частину пенсіонеру номер 8/1. Постанова передбачає, що тепер Україні юридичні та фізичні особи можуть переказувати благодійні пожертвування на окремий рахунок пенсійного фонду, відкритий в Ощадбанку з відповідним призначенням платежу. І ось благодійні пожертвування можуть бути там знеособленими чи персоналізованими. Знеособлені внески, це, по суті, <clears throat> така матеріальна допомога, яку меценати мають надавати пенсійному фонду, додатково наповнюючи таким чином його бюджет. Особливої користі від таких внесків пенсіонери не відчують, вони й надалі будуть отримувати свої звичайні пенсії. А персоналізований вклад, він передбачає, що 70% від нього буде отримувати конкретний пенсіонер. Тобто умовний меценат має зробити не просто благодійну пожертву до пенсійного фонду, а й зазначити, якому саме пенсіонеру він хоче допомогти. Тоді частину цього пожертвування буде виплачено пенсіонеру разом із поточним розміром пенсії. А ось де ж шукати таких благодійників? Питання риторичне. Важко сказати, чи багато знайдеться бажаючих взагалі, які комусь доплачуватимуть будуть до пенсії, при цьому 30% цієї допомоги піде не в руки людині, а на інші поточні витрати пенсійного фонду. Тому, знаєте, складається таке враження, що пенсійний фонд просто, хоче собі якось, знаєте, більше грошей заробити, скажімо так, а для пенсіонерів все це якось не дуже позначиться, це перше. І, по-друге, якось не дуже видно, щоб хтось взагалі поспішав допомагати із цими меценатськими внесками. Тому, як для мене, ось як на мене, все це залишилось, просто балачками.
Ба більше, люди й досі обурюються, бо багато хто після березневої індексації отримав зовсім не те, що обіцяли, хтось взагалі нічого не отримав. І ось в одне з пенсійних видань написав пенсіонер, я хочу зацитувати. Читав, що ліквідаторам додадуть 1400 гривень. Додали лише 180. Навіщо тоді ухвалювати ці закони? Хороше питання. Тільки було б добре задати це питання не в пенсійне видання, а задати це питання нашому міністру соцполітики, хоча б. Так от, продовжую цитувати цього пенсіонера. Мені 68 років, я учасник ліквідації аварії на ЧАЕС, категорія 2, працював там з 3 по 9 травня, вивозив людей з зони відчудження, отримую пенсію в розмірі 2500. Читав, що ліквідаторам додадуть 1400, додали лише 180. В пенсійному фонді кажуть, що потрібно мати 35 років стажу, але згідно зі статтею 56 мені достатньо було мати 20 років стажу. Навіщо тоді ухвалювати ці закони? Чому військовим 20-25 років достатньо, а ліквідаторам ні? До того ж, дружина померла, я виховую сина 12 років. А як прожити за ці гроші? Читав про допомогу пенсіонерам від меценатів, але де їх знайти? Я не знаю. Ось таке було, такий був лист. Володимир Нікуленко, село Христофорівка, Миколаївська область. Ну, щодо меценатів, тут вже ми розібралися, і ось давайте розберемося з пенсією. Дивіться, стаж необхідний для призначення пенсії, стаж необхідний для її обчислення у певних розмірах – це різні речі. Одна справа, коли ми визначаємо, чи людина взагалі має право вийти на пенсію, це інша справа, коли ми визначаємо розмір пенсії. Тобто закон про статус та соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи за певних обставин, справді дає право вийти на пенсію зі зниженням пенсійного віку навіть за наявності 15-20 років загального стажу. І ось чоловік цим правом скористався, але через відсутність групи інвалідності сама пенсія обчислюється на загальних підставах відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Ось тут вже має значення кількість стажу і розмір заробітної плати. До того ж, останніми роками Кабінет міністрів ухвалив низку рішень, завдяки яким трохи зросли насамперед розмір пенсії у особі, які мають 30-35 років стажу. Тепер у таких людей пенсії не можуть бути менше за 2760, там 3120 гривень, залежно від віку. Для решти мінімальна пенсійна виплата з 1 березня зросла з 1100 до 2520 гривень для непрацюючих пенсіонерів. Тобто чорнобильські пенсії в березні також зросли, але йдеться знову ж таки про пенсії з інвалідності внаслідок аварії на ЧАЕС. Тобто це не випадок, на жаль, цього чоловіка.
А тепер щодо доплати на дитину. Непрацюючим пенсіонерам, які утримують дітей віком до 18 років, встановлюється надбавка до пенсії в розмірі 150 гривень. Це передбачено постановою Кабінету міністрів номер 654 від 16 липня 2008 року. Біда в тому, що розмір цієї надбавки з того часу не переглядався. На ці гроші дитину не можна було утримувати 15 років тому, а зараз це взагалі не гроші. Втім, не виключаю, що ця невелика доплата встановлена людині і виходить до загального розміру пенсії. Водночас треба зауважити, що в разі смерті матері можна оформити на неповнолітню дитину пенсію у зв'язку із втратою годувальника. Можливо, цей чоловік ще цього не зробив, потрібно зробити. І ось така пенсія має виплачуватися як мінімум до досягнення сином 18 років. За подальшого навчання до закінчення вузу, але не довше, ніж до 23 років. Ось такі новини. Висновок такий. Ну, про меценатські пенсії я вже ось ці допомоги, ну, назвемо це так, меценатська пенсія, назвемо її так. Я вже свою думку сказала, що все це, знаєте, просто балачки. Я не вірю в те, що там все це якось щось буде, бо немає ні бажаючих, ні там все якось воно все зроблено. Знаєте, що навіть якщо й буде якась допомога, вона буде йти просто до пенсійного фонду. І щодо виплат, бачите, закони якось зроблені так, що ось все це якось обходить. Знаєте, обходить, ага, там десь щось нема, там все. Ось ви будете получати тільки ось таку мінімальну. Тобто виходить так, що навіть якщо людина і зробила собі на гарну пенсію, якщо там ось є такі моменти, ось, наприклад, як в цього чоловіка, так, ну, такі люди, які ось в той нелегкий час допомагали вивозити людей і взагалі ось були яким-небудь чином взагалі пов'язано з ЧАЕС, а тим паче ось як людина вивозила і так далі. Це був ризик дуже сильний для здоров'я і так далі. Ну, такі люди мають отримувати дуже гідну пенсію. Але, як бачимо, закони якось зроблені так, що все це зовсім не так. Мою думку ви вже знаєте, пишіть, що ви думаєте щодо цього і чи взагалі ви задоволені ось цією березневою індексацією, бо, в принципі, все, що відбувається далі, так, ось всі ці підвищення там для працюючих пенсіонерів і так далі, в принципі, це все така, знаєте, пролонгація ось цієї березневої індексації. Тому, в принципі, ніяких нових доплат після березневої індексації немає, це все просто продовження її, розтягнуте таке в часі. Пишіть про все це, що ви думаєте, пишіть про те, чи задоволені ви підвищенням вашої пенсії. А в мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.